Ну що, завершився наш волейбольний турнір на першій Бродівській ОТГ, в якій приймали участь в двох лігах, в другій і в першій команди нашого ОТГ і гості. Дякувати Богу, закінчився майже без травм. Всім здоров'я і слава Україні!
10 березня в місті Броди в приміщенні спортивного залу педагогічного коледжу підійшов до завершення відкритий чемпіонат Бродівської громади з волейболу серед жіночих команд. Турнір тривав більше 3 місяців, адже цьогоріч було і багато команд, ну і календар вносив свої корективи під час турніру. Цього року були представлені команди Бродівської громади, Підкамінської громади та Радивилівської громади і міста Радивилів. Глядачі, які відвідували ці змагання, могли побачити цікаві жіночі баталії. Як кажуть, у таких випадках прохідних матчів не було. Учасники були розбиті на дві групи – перша та друга ліги за віком. Змагання проходили у двох залах. У вже вище згаданому спортивному залі Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича та спортивному залі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 міста Броди. Про що у вітальному слові під час церемонії нагородження нагадав головний спеціаліст відділу культури, туризму, молоді та спорту Михайло Чунгін. Він висловив подяку керівникам закладів за гостинність, подякував спортовцям за їхні старання, організаторам та суддівській колегії за організацію та об'єктивність у роботі.
Сьогодні ви наші. Підійшов до такий урочистий момент, який я дуже, дуже люблю, тому що маю можливість знову прийти на то свято, свято жіночого волейболу, побачити вас красивих і побачити вашу цікаву, гарну, безкомпромісну боротьбу у волейболі. Підійшов той самий інтригуючий момент, коли ми підводимо підсумки і зараз вручимо нагороди всім нашим призерам. Нагадаю, що чемпіонат був розділений на дві ліги, була друга ліга і перша ліга. Але перед тим, як перейти до нагородження, я хочу сказати слова подяки всім учасникам змагань і слова подяки нашим хлопцям, які взялися за організацію цього турніру, головному судді Михайлу Ковальчуку. Дякувати Бродівському педагогічному коледжу, який надав нам можливість провести цей турнір в стінах цього чудового спортивного залу.
А також подякувати нашій школі номер 2, яка також у перше коло ми також там проводили нашу.
Ну і як завжди, в таких змаганнях є переможені, є і переможці. Як ми вже згадували, було дві ліги. Цьогоріч у другій лізі команди посіли місця наступним чином. Третя сходинка за волейболістками педколеджу команда друга. Друга сходинка у команди ДЮСШ 1. І переможцем другої ліги стали волейболістки Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер 4. У першій лізі призери стали командами Педколедж 1, які зайняли третє місце, волейбольний клуб «Єдність» на другій сходинці і переможцем турніру стала команда дівчат «Орбіта» місто Броди. Нагородження проводили головний спеціаліст відділу культури, туризму, молоді та спорту Михайло Чингін, тренер ДЮСШ міста Бродів Сергій Доленюк, головний суддя змагань Ковальчук Михайло та віце-президент громадської організації волейболу Бродівщини Віталій Легчилін. Грамоти, медалі та кубки отримали переможці, а також за ініціативи Віталія Легчиліна та сприяння небайдужих до спорту команда «Орбіта», волейбольний клуб «Нова» та «Єдність», які делегують своїх гравців в збірну команди громади, було подаровані волейбольні м'ячі Мікаса В200W. За що подяка Тарасу Заяцю, стоматології «Ерклінік» та ТЗОВ ДКС «Рустерс». Команді ДЮСШ подарували ігрове перекидне табло від Степана Пісецького.
Сьогодні завершився відкритий чемпіонат Бродівської громади з волейболу серед жіночих команд. Команди отримали свої місця, хто довольний, хто недовольний. Але Федерація волейболу за сприяння спонсорів сьогодні нагородила команди, які делегують своїх гравців в збірну команду громади призами. Значить, сьогодні ми дарували командам м'ячі волейбольні В200W. Спонсорами виступили Тарас Заєць з Барвина, стоматологія «Р-Клінік» Віталія Рудого та товариство з обмеженою відповідальністю ДКС «Рустерс». Так що дякую нашим спонсорам, що вони нам допомогли в придбанні цих м'ячів. І ми їх подарували командам, які цього заслужили.
Сьогодні відбувся завершальний день змагань чемпіонату Бродівської територіальної громади серед волейбольних команд, серед жінок і дівчат. Ми провели змагання серед двох ліг, серед шкільної молоді, а також серед дорослих. Визначені переможці, визначені призери. Готуємося до нових змагань, готуємося до обласних змагань і бажаємо перемоги нашим спортсменам.
Чемпіонат завершено, але збірну жіночу команду з волейболу чекає першість Львівщини. І віримо, що наші дівчата покажуть, на що здатні бродівські красуні. Подяка всім, хто долучився до проведення першості, ну і головне подяка нашим Збройним силам України за те, що дають можливість займатися улюбленим видом спорту.